Приветствую вас на моем канале. В общем, на каткові, на дисковій бороні я подшипники поміняв і, скажем так, ніч я не спав, я поняв, що цей герметик, що я там загерметизував, ні хрена не удерже. В принципі, смазка на цих подшипниках устроєна неправильно. І я придумав, як зробити хорошу і правильну систему смазки, щоб ці подшипники служили в рази більше. Для цього опять надо снять подшипник. Сейчас сниму подшипник и покажу, як я придумав реалізувати смазку. Ну, а ви, в свою очередь, скажете своє мнение. Буде з этого толк или не буде. Снимаю обидва подшипника для начала. Каток сняв, подшипники опять сняв. В общем, идея яка? Дивіться, на подшипнику я, короче, із внутрішньої сторони сняв пильник. Тут на рамі я ось просверлив дирочку, нарізав різьбу, сюди вставляю тавотницю. Кстати, купив отаке сверло в Дніпро-Мі, сразу що сверло на 5,5 і нарізаю різьбу. Хорошо справилось, тут толщина, дивіться, 10 мм, справилось, нічого делать. Ну, в общем, не о том речь. Все, і в таком ключе, получается, вся оця полость буде заполняться. Я буду качать, вся ця полость заполняється і 100% буде попадать смазка на подшипник. Потому що заводської смазки тут дуже мало, і я уверен, що цей подшипник, отой, що герметиком мазав, то Филькина грамота, це 100%. Хватить один раз смазать. Все, а потом він работа постоянно насухо. А в таком ключе я на 100% уверен, що подшипник буде смазуватися постоянно. В центрі в мене смазка, йому діватися нікуди, вийти можна тільки через подшипник. Даже якщо воно хотя бы косвенно трошки буде смазуватися, це вже лучше, так? Точно таку саму схему зараз зроблю на противоположній стороні. Буквально, получается, тавотниця 10 гривнів, ну, сверлишко там скільки то стоїть, гривнів 100. Все, у мене тепер точно є хороша система смазки. Хочу якраз заснять момент на нарізання різьбу. Дві дирку вже просверлив і получается, не відходя від каси. Ну, це я на тріщоточці спеціально стою, щоб не этот. А, і то поламав, елки-палки, ну нічого страшного. На дві дирочки хватило, елки-палки, надо двома руками работать. Так що тема хороша, но хрупка. Сейчас тепер акуратненько це сверлишко витягну на цю сторону. Хороше було сверло, надо заїхати купити ще одне. Отака, короче, процедура. Сейчас ставлю, витягую це сверло, ставлю тавотницю, собираю, смазую. Ну а ви, в свою очередь, мені скажіть, як думаєте, буде така система смазки гораздо лучше работать от заводской или не? Я уверен на 100%, що да.
Класне було сверлишко, но жалко, що хватило тільки на дві дирочки. Корпуса, в свою очередь, садю на герметик, потому що тепер там може подсасывать пыль. Не, потому що воно ж буде работать як турбіна. Не, тут тоже. У мене такий абровський герметик. Лет 100 йому, ну я думаю, він край тут затужавів як резина. Я думаю, тут масла особо не буде, ну как бы давление, поэтому держатиме, нечего делать. Тепер все це дело аккуратно надо собрать обратно. Одна сторона собрана. Опять же, не забываем про динамометрический ключ. Хорошо протягиваем, потому что тут хорошие вибрационные нагрузки, чтобы ничего не раскрутилось. Все це дело собрав, корпуса подшипників прикрутив, вони посаджені на герметик, герметик вже підсох. Тут зажав ступицю внутрішню до вала катка. Тепер все треба смазати. Перший раз при смазці, смазки, конечно, піде багато. Я, кстати, использую смазку, ось трошки видно, синього цвета для ступичних подшипників, високотемпературну. Вона чуть дороже стоїть, але мені кажеться, тут в сільхозагрегатів така нагрузка на всі агрегати, що лучше на смазки не економить. Зараз смажу, подивимося, де воно виступить. Ось, пожалуйста, тут видно, що смазка виступила по кругу в районі внутрішньої обойми. Не знаю, а ось так вам видно. Потому що обычно ж вона там між верхньою обоймою і корпусом. Це говорить о том, що подшипник в такому ключе буде смазуватися лучше всього. І я уверен, що таку ситуацію, таку систему смазки треба робити з завода. Тоді проблем не буде. Потому що в середньому, ну, у мене виходить, я скільки, 60 десь по кругу я там несколько раз дискував, десь 80 гектар, получается, передискував, і подшипники ляснули. Этого очень мало. В таком ключе я на 200% уверен, что буде работать подшипники, приближиться к вечности. Потому что нагрузка на дискові подшипники гораздо більше. Но за счет того, що вони правильно смазуються, вони довольно довго ходять по сравнению з подшипниками катка. С этой стороны тоже видно, що смазка виступила між внутрішньою ступицею і пильником. Оце отакі в мене мислі за ніч, скажімо так, прийшли. Фактично 200 гривнів стоїть така доработка, то есть дві тавотниці, 150 гривень оте сверло. І подшипники стають практично вічними. Я надіюсь, що мої мислі, мої ідеї комусь були полезними. Так що робіть собі так, і буде каток їздити. Якщо вам було цікаво, обязательно постав лайк і підпишись. Ну і в свою очередь скажіть своє мнение по поводу моєї модернізації цих подшипників. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. До нових встреч.